Це ваш будинок горить? Да. – Так. – А де ви були, коли пролетіли? – В магазині. Ми сюди один Ми були на севері... один Ми один, приїхали сюди минут 40 назад. А, а як у вас пошкодження в будинку? Ось усі одно окно вибите з той сторони. Одно, одно. Второє. Там, за угол, значить, за є третій. А сусідський будинок, це прямо у нього влучання було? Ні, я супер был. Забор удар был, забор. А потом загорівся, да, будинок? <забор> ну, напевно, так. Ми приїхали, Шел дим, я думав, що може наш дім. Вырвал там. Подъезжаем ближче, тут под хоть неможливо було. было. Смотрим,